І це друга частина огляду житла, яке видають українцям до вісімнадцяти років. Зараз ми знаходимося у місті Glostrup. Це біля Копенгагену. Зараз бачите локацію, де це взагалі знаходиться. Комуна досить непогана, досить тихо. Хто хоче жити біля міста, але не хоче відчувати шум міста, то це, я думаю, ідеальний варіант. Зараз тут будемо підніматися і дивитися, яке тут є житло. Ось таку квартирку видали. Привіт.
У нас бекстейдж, привіт.
Да. Таня.
Да.
<laughs> Тут темно, пішли далі. Так, ось така квартирка.
Скромненько, уютненько, зато своє, маленьке, класне.
Да, це точно. Ну, така студія. Я вважаю, це дуже класно для одного. Ну, буквально все є. Така міні-кухня. Далі. Ліжко. Ну, буквально що ще потрібно молодій людині для початку життя в Данії. Так, це Ваня.
Привіт.
Де ти знайшов телевізор?
А на новосілля, як тільки мене сюди заселили, ми розпаковували меблі, тобто ліжко, стіл, шкаф, цього всього тут не було. Ми його розпаковували, виносили картон на смітник і чисто випадково побачили там телевізор.
Угу. Ну, до нас.
Вирішили перевірити, чи він працює, він працює. <laughs> І зараз він у мене стоїть, чекає свого часу для того, щоб я його прикріпив на стіну.
Нормально. А, ти будеш його туди на стіл?
Да, він буде там на ось.
Угу. На дюбелях тут, так?
Ні, тут все професійно.
А, спеціальну штуку ти купив прям?
Да. Тоже на смітнику знайшов.
<laughs> Серйозно? <laughs> Да, в Данії можна що хочеш на смітнику знайти.
І воно виходить, буде у мене висіти тут, для того, щоб я міг його крутити і на ліжко, і на стіл.
Такий двір. А у тебе немає своєї тераси? Це тільки у першого поверху, да?
Ні, у мене моєї тераси немає, тільки у першого поверху, да, і то в, в певних.
Mm. Ну, все одно норм. Норм. Ну, взагалі отлично. Це тобі видали чи ти сам купив?
А це все виходить, ми з моїм куратором їздили, купляли все, ліжко, цей шкаф, стіл, стільчики.
Угу. А, то есть ліжко, яке піднімається, ви вместе купили?
Да, ми його купували і тут збирали. Це <laughs> ми його три рази перезбирали, ми його спочатку не тою стороною розібрали заново, потім знову туди-сюди.
<laughs> Цікаво. Угу.
Години чотири ми з цим ліжком.
А у скільки років ти переїхав сюди?
А я в Данію приїхав в сімнадцять років.
Ага. Я зрозумів. А коли тобі буде вісімнадцять?
А в березні тринадцятого.
Добре. Е, то по факту тут була тільки кухня, ось і...
Тільки кухня, так, ось ці полички, і у вбиральні унітаз, раковина і все.
Ага.
<laughs> Все інше ми купували.
А, окей, хорошо. Стіл е, теж купували?
Так, стіл, стільчики, все купували.
Угу.
Микрохвильовка так само купувалася.
Нормально. Ну, тобто ви дали гроші і ви купили на них.
А, так, так.
Mm.
Видали непоганий бюджет.
Ну, ну, нормально. До вісімнадцяти років то зазвичай видають.
Так. Да, і до вісімнадцяти років я тут буду жити безкоштовно, а після вісімнадцяти вже, якщо не помиляюсь, п'ятдесят відсотків від суми просто буду платити за оренду цієї квартири.
Угу. Ну так, зазвичай так всі. Ну, десь орієнтовно дві тисячі шістсот, я думаю, десь так.
Да, да, десь так, так, як і у всіх інших, так.
Угу. Ну да. Так, е, далі бачу, ти граєш на гітарах.
Так, у мене акустична гітара, я її привіз з України. У мене ще є електро, але електро не моя.
Угу.
Мені її дали на час пограти, а моя електрогітара скоро приїде з України.
Угу. Клас, ну ти дуже класно тут все обустроїв, так?
Чисто під себе.
Ну да, це точно. Видно, що з душею тут все зроблено. Зараз ідемо тоді в вбиральню, подивимось, е, що там за душ.
Йдемо. <laughs> Тож там файно.
До речі, а тут е, вмикається в коридорі світло чи ні?
А тут ні, тут немає. Тут потрібно виводити, виходить, лампу.
М. А, я зрозумів. Капець.
Ось таке.
Ну, нічого страшного.
Так, стоп, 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 стоп. Ну, все, там можна заходити.
Так, ага.
<laughs> Ось так тут.
Так.
Виходить, воно все так і було. Ми тут купили цю шторку, ці кріплення так само. Все, все купили, встановили, рушники за дверима висять.
Угу. Угу.
Ось тут, да, щоденна рутина.
Окей, бойлер. Ну, та, та.
<laughs>
То взагалі добре, бо в деяких квартирах, взагалі в Копенгагені, там душ прямо над туалетом знаходиться.
Да, у нас багато друзів.
Да.
Ти сидиш.
У друзів у наших.
Тут, тут душ. <laughs>
Там душ знаходиться, і ти сидиш просто на туалеті і миєшся. То у тебе ще шикарні апартаменти.
Да, у мене тут все дуже, дуже добре.
То для одного я вважаю це взагалі з головою. І дуже непогано. Самі оцінюйте, пишіть в коментарі, що ви думаєте взагалі по такому житлу. Передаємо привіт мамі Олі. Бачите, син поубирався, можете не переживати, все добре. Сьогодні просто прекрасна погода. І цілий тиждень просто йшов дощ, постійно пасмурно. Сьогодні цілий день сонце. Звичайно, вже зараз вечір. Ми пройшлись трошки поговорити саме про комуну і які умови взагалі тут. Можливо, саме вам сподобається ця комуна. І можете податися, в принципі, сюди. Окей, розкажи тоді взагалі, які тут умови по комуні.
А, виходить, я після того, як я побув місяць у Сандхольмі, мене перевели сюди. Спочатку, приблизно місяця півтори, я жив в Скандік готелі, тому що вони шукали апартаменти, в які мене можна поселити.
Угу.
Я спочатку жив там, мені давали виплату. На той момент, коли я жив в готелі, виплата становила це двісті крон на день.
Ага.
Зараз, оскільки я вже приїхав в квартиру, мені дають сто сімдесят п'ять крон на день, але мені одразу закидують гроші на початку місяця на весь місяць, і плюс ще оплачують проїзний, для того, щоб я міг їздити майже по всій Скандинавії, по правій частині.
Це тобі на Region карту цю кидають синю, да?
А, так, так. Так, ну мені просто її переводять на карту, на мою карту разом з виплатами цю суму, і я, виходить, зі своєї карти оплачую собі ще проїзний, але вони мені скидають на це гроші.
А, непогано так. А взагалі тут щось в комуні є цікаве, чи ти от їздиш в Копенгаген тільки, якщо тобі щось треба?
М, В основному тут е, просто неподалік е, Родовре. В Родовре є найбільший торговий центр, як мені казав е, мій куратор в Данії, найбільший, найбільший торговий центр.
Ого.
Озеро, де можна гарно погуляти, але все ж таки туди треба їхати. Саме в Глострупі нічого такого цікавого немає, в основному я їжджу в Копенгаген.
Тут, по факту, я думаю, от люди живуть, які хочуть тишину, не хочуть там сильний шум міста відчувати, оце просипатися з машиною, а тут тихенько собі все.
Да, то так, тут, наскільки я знаю, <laughs> так, наскільки я знаю, з українців саме тут, в моєму такому як невеличкому містечку, тільки я українець, всі інші, так, це сім'ї, це данські сім'ї.
Так, всі на велосипедах катаються. Ого. Угу.
Звичайні люди, так, тобто вони живуть або так само, як я, в маленьких таких студійках, або живуть в повноцінних е, квартирах. Е, виходить, типу, перший, другий поверх, там виходять виходи на терасу, у них є свої і так далі.
О, клас. Ну, то українців то тут взагалі не зустрічав, виходить.
Е, саме в Глострупі вони є.
Ага.
Але саме в цьому, де я живу, е, кооперативі, чи як його можна назвати, я один, наскільки я знаю.
М, цікаво.
Так.
Тобто комуна тобі знайшло саме таке житло.
О, так, так.
М, клас, клас. А в самому Скандіку, коли ти жив, які там умови були?
А, це був чотирьохзірковий готель, був включений сніданок.
М.
Е, виходить, він був до десятої тридцять дня. І звичайний собі номер, була, звичайно, своя вбиральня, свій душ, двохспальне ліжко, телевізор, до якого можна підключити або демонстрацію екрану з телефону, або з ноутбуку, або музику просто слухати.
Угу. А там були ще якісь українці, чи це прям діючий готель був?
Ні, ні, не було українців. Це діючий готель, який е, туристи, коли приїжджають, орендують, живуть тут або там по роботі.
О, клас.
Таке.
Ну, тобто, <laughs> хтось, можливо, мріє жити в готелі, то тут такі мрії збуваються.
Е, так, <laughs> на початку, як мінімум, місяць, це точно, доки не знайдуть житло.
Угу. Ну да.
Ось таке відео у нас вийшло. Зараз ви бачите нарізку, яку я зняв по дорозі, коли ми їхали до Данії. Квартира у нього дуже гарна. Я вважаю, для однієї людини це достатньо. У місті по факту все є. А на велосипеді з центру Копенгагена ми за тридцять хвилин вже були у нього вдома. Я вдячний кожному, хто поставив лайк та підписався на мій канал. Ви цим неймовірно підтримуєте мене та даєте мотивацію знімати більше.